Кончай.
Ми не довіряємо такому суддю. Суд має бути присяжний.
Що значить порядок? Ви що, судилище тут влаштували?
Чому коли обирали запобіжний захід?
Суд присяжних давайте.
Чому коли обирали запобіжний, не треба було п'ять днів?
Де наші побратими, по-перше?
Будь ласка.
Який порядок?
Який порядок, якщо немає наших побратимів? Порядок.
Було повідомлення
Там порядок.
А буде порядок, буде правий порядок в Ужгороді.
всі п'ятеро є конвойовані до, до суду.
Маю всіх зараз голів тих пару биків зібралося там, блядь.
Звідки Цезарів.
А ви не думаєте про те, що ви будете, якщо не буде наших побратимів?
Будь ласка, тиша! Хвилинку, побратим, будь ласка. Будь ласка, тиша. Дайте слово сказати. Зранку було повідомлення внизу про те, що вони конвойовані до, до апеляційного суду. Апеляційна скарга була подана в п'ятницю, зразу ж прийнята до, о, призначена до провадження і дата була вказана на коли. Тобто, відповідно, як ви сказали, в зв'язку з суспільним резонансом, оця відписка конвою просто-напросто, ми вважаємо, є умисною. Я не знаю, від кого це таке, що ми ще будемо розбиратися, було посуплено формально для того, щоб сьогодні не розглядати справу. Заяви були подані особисто про участь в апеляції всімо, всіма п'ятьма хлопцями. Всіма. Питання в тому, моя, моя, моя на даний час думка щодо цього, щодо цього повідомлення. Розпочати судове засідання, тому що я розумію, що зараз буде питання ставитися про відкладення розгляду справи для того, щоб доставити їх до, до суду. На даний час тут є народні депутати, які подали письмові зобов'язання. Я, я пропоную на даний час вислухати їх, тому що письмові зобов'язання щодо взяття на поруку це може вплинути в подальшому на е, рішення суду. Відповідно, я пропоную таким, таким чином, що, пояснення щодо цього, цього повідомлення. Вислухати кожного народного депутата, який є у залі суду, розглянути його зобов'язання, прийняти до уваги, після вирішити питання щодо, щодо по, по цьому повідомленню суду щодо доставлення е, хлопців.
Наша думка, що без участі підозрюваних, звичайно, неможливо проводити даний розгляд. Більше того, нами не отримано копії апеляційних скарг сторони обвинувачення, тому ми вважаємо, що необхідно відкласти для забезпечення відповідних.
Та ви не приймали.
Так отримайте зараз.
Шановний суд, шановний суд, щодо, щодо зауваження прокурора, хочу, хочу сказати словами самого прокурора першої інстанції. Відповідно до ка пе ка ми не зобов'язані надавати прокурорам апеляційні скарги, так як вони нам не зобов'язані були давати першій інстанції клопотання про обрання запобіжного заходу. Що стосується, що стосується, нехай, нехай ознайомляться з матеріалами справи і так далі. Я вважаю, що на даний час е, перешкод розпочати судового засідання немає, але в подальшому, коли ми зробимо все, що можливо, без участі е, затриманих, потім вже вирішити питання про відкладення.
Будь ласка, крім вас, тут ще п'ятсот чоловік в залі.
Письмові клопотання є підготовлені? Підготовлені.
Так, всі зобов'язання від народних депутатів є, є письмові. Будь ласка, ваша честь, я прошу, прошу прийняти письмове зобов'язання про особисту поруку народного депутата України, о, перепрошую, не народного депутата України, а е, від е, Григорія Туки, голови обласної державної адміністрації Луганської, Луганської обласної державної адміністрації. Будь ласка.
Це в якому це ви суто по своєму провадженню.
Це на противагу москалю. Щодо Окоропова.
На підставі якого закону?
Щодо Окоропова.
Чи має на законі?
Прошу о, прийняти, прийняти та розглянути особисту, особисту поруку щодо Окоропова Антона Васильовича, народного депутата України Яроша е, Дмитра Анатолійовича. Прошу прийняти та розглянути заяву про особисту поруку народного депутата Петренка. Прошу прийняти та розглянути зобов'язання про особисту поруку щодо Окоропова Антона Васильовича, народного депутата Мусія. Прошу прийняти та розглянути зобов'язання про особисту поруку народних депутатів Головко, Левченко, Іллєнко, Осуховський. Прошу розглянути клопотання про особисту поруку народного депутата Мельничука. І Ігоря Луценка зараз одну хвилинку надаю.
Ігор Луценко є особисто присутнім, він може.
Я, я особисто, питання в тому, що... А, і перепрошую, будь ласка, особисте зобов'язання щодо Окоропова, Соляра, народного депутата, щодо особистого зобов'язання Окоропова Антона Васильовича, Парасюка, і щодо особистого зобов'язання про взяття на поруки підозрюваного Окоропова Антона Васильовича Ігоря Луценка. Прошу розглянути. Всі надаються в оригіналі, копії, копії посвідчень додаються. Особисто зараз на даний час в залі судового засідання знаходяться народний депутат Парасюк, народний депутат Соляр, народний депутат Ігор Луценко, народний депутат Мельничук і народний депутат Тимошенко, яких я прошу вислухати для того, щоб було зафіксовано відповідне їхнє, їхнє пояснення, їхнє зобов'язання по, по питанню поданих поруки, особиста їхня думка.
Включилися.
Порядку поданий, хто присутній. Чи підтримує, давайте ми таким чином ми з'ясуємо, хто, щоб ми зрозуміли, хто. Парасюк Володимир Зінович присутній. Ви підтримуєте подане це клопотання і клопочете про його приєднання?
Я підтримую, я підтримую і хочу ще додати. Шановні панове судді, я розумію, що ви є окремою гілкою влади в цій країні. Я вас дуже прошу не перетворювати наступне засідання, яке є в Україні, на суто політичне, не робити судилище і не вестись на поводу, на провокацію, яку я вважаю, що зробили спецслужби нашої держави. Я хочу сказати, що пів Верховної Ради готові взяти на поруки тих хлопців, які воювали на сході України, які були в Донецькому аеропорту, які без всяких там посвідчень, без всяких офіційних статусів відстоювали нашу незалежність. І я вважаю, що навіть на міжнародному рівні, так як Закарпаття межує з Євросоюзом, напевне, стидно засуджувати тих людей, які е, кров'ю, кров'ю лягали, але вони не давали, щоб ворог пройшов. Я вас дуже прошу, щоб ви посприяли тому, щоб сторона обвинувачування, прокуратура надала всі документи стороні захисту, адже вона того не робить. Я прошу, щоб ви доставили сюди е, обвинувачених, так як ви думаєте, хоча я так не вважаю, що вони в чомусь винні. Щоб ми всі подивилися, як працює правоохоронна система, що хлопці зараз в важкому стані, вони побиті, і їх везуть, не везуть тільки сюди, бо тому що всі бояться правди, то, що вони будуть говорити. Я вас дуже прошу, не нехтуйте законом, бо тому що це неправильно. Я керуюся законом України про статус народного депутата, двадцять четверта стаття. Я відстоюю інтереси свого народу. Я вас дуже прошу, не робіть цього, адже зараз суспільство підігріте. От всі хлопці, побратими, разом з ними воювали. І ви не знаєте, як буде відбуватися в цьому залі засідання через п'ять хвилин. Але я вам можу сказати точно, не підігрівайте і не ведіться на провокації, які вам розказують з Банкової в Києві, бо я знаю, що це суто їхні команди даються. Вони роблять все для того, щоб здискредитувати, для того, щоб споплюжити добровольчий рух, запоплюжити добровольців. Тому вас дуже прошу, дотримуйтесь закону і, будь ласка, поважайте тих людей, ще раз наголошую, які, незважаючи ні на що, які, не дивлячись на будь-які ярлики і політичні вподобання, вони просто взяли зброю і пішли воювати. А зараз вони от такій клітці. Ви знаєте, мені стидно. Мені просто стидно, і от ті всі плакати, якщо ви не хочете, щоб вони реалізували життя, то, будь ласка, думайте. Бо тому що завтра буде інакше. Країна не та і люди вже не ті, щоб зараз можна було маніпулювати ситуацією. Дякую всім, що прийшли, дякую за увагу.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Україна! Україна! Україна!
Присутній Доценко Ігор.
Підозрюваний виділити за за порушення громадського спокою. Йому зараз один клепачом ударить.
Щодо поданого. Щодо поданого, підтримуєте подане?
Безумовно.
Бажаєте щось доповнити до поданого чи роз'яснено вам права і наслідки?
Так, ваша честь, я бажаю доповнити. Значить, я хотів би сказати, що це далеко не перший раз, коли я беру на поруки людей, коли я звертаюся до суду саме з таким проханням. Хочу підкреслити, що жодного разу в тих випадках, коли ми суд задовольняв моє аналогічне прохання, підсудні абсолютно правильним чином дотримувалися всіх процесуальних норм, на першу вимогу слідчого або там суду, суду з'являлися туди, куди їм треба з'являтися. Крім того, я вважаю, що в даному випадку а, ті люди, котрі є затриманими, котрі в даному статусі підозрюваними, вони абсолютно заслуговують на те, щоб мати е, чесне, справедливе правосуддя. Не вдаючись тому, винуваті вони чи ні, тут однозначно вони заслужили на те, щоб з ними поступали по закону. Та ситуація, яка зараз відбувається, вона не виглядає такою, як відповідаючою закону. Я бачу лише один спосіб на сьогодні – зняти напругу. Зняти ту напругу, яку спричиняють процесуальні порушення, я так підозрюю, дії звинувачення, дії інших посадових осіб виконавчої гілки влади. Єдиний вихід – це в даному випадку звернути увагу на велику кількість народних обранців, котрі ходатайствують про те, щоб відпустити цих людей на поруки. Я впевнений, що ці люди, котрі пройшли фронт, котрі неодноразово е, дивилися смерті у вічі, вони не будуть боятися слідчих до них приходити. Вони не будуть боятися приходити в залу суду. Більше того, я вважаю, що це буде справою їхньої честі відстояти свою правоту, ту, яку вони розуміють, в цій саме ситуації. Е, довести свої аргументи і е, виконувати всі необхідні процесуальні вимоги, ще раз повторюю. Тому я саме з таким звертанням, е, зверненням е, до суду е, зараз тут знаходжуся і е, прошу зважати на те, що на сьогодні ця ситуація, на жаль, е, вийшла за рамки, за рамки закону. Дякую.
Алло. Алло. Якщо одинадцяте липня, нагадайте пану Качу, хлопцям, депутату.
Мельничук. Ви присутні?
Будемо
Присутній. Мельничук Сергій Петрович, народний депутат України. Що хочу доповнити? Повністю згоден зі своїм клопотанням, з клопотаннями своїх колег. Добавити хочу те, що правосуддя не має бути однобоким. Далі буде розглядатися ця справа.
Вона має розглядатися чесно і з однієї, і з іншої сторони. Тому що є одна інша сторона. Ми бачимо тільки одну сторону, хоча їх зараз немає. Вони побиті, покалічені, а іншої сторони ми не бачимо. Не бачимо доказів того, що там відбувалося. От. Закон має бути для всіх один. І тому, якщо хтось буде винуватий, він має бути покараний. А ми не бачимо е, саме, чим наносилися травми. Я думаю, все потерпілі. О, тому що ми бачимо тих людей, з іншої сторони ми нікого не побачили. Побачили тільки наших побратимів, які побиті, поломані, прострілені. Ну ми не бачимо ні ножів, ми не бачимо ні пістолетів, нічого не бачимо.
Алло. Мама, я в суді, я потім передзвоню.
Де воно? Його нічого немає.
Є, скажіть, що він мені не дзвонив, добре?
Де ті люди, які наносили ці травми?
Та все добре.
Хто вони? Чому хлопцям не дали провести судмедекспертизу і зафіксувати, що з ними сталося? Тому я вимагаю, щоб правосуддя саме було чесним і справедливим і з однієї, і з іншої сторони. Я думаю, що це буде правильно. Дякую.
Соляр. Вибачте, тут немає повних даних зазначено, що можливо.
Соляр Володимир Миронович, посвідчення зазначено.
Чи є там копія посвідчення?
Є копія посвідчення, так. Я підтримую своє клопотання. Я хочу сказати зараз не по слідству, я хочу сказати по хлопцям. Всі присутні тут народні депутати приймали участь в бойових діях і пересикалися з тими хлопцями не тут, а на лінії фронту. І знають їх з найкращої сторони і готові стояти за, за хлопців горою. Тут присутній правий сектор. Хтось Айдар, хтось правий сектор, ми всі брати. І, хлопці, не дай Боже, щоб на Заході повернулося те, що робиться на Сході. На Сході зараз суди нас що роблять? Відпускають сепаратистів, терористів. Нікого ніхто не засуджений, а патріотів судять на Заході. Хлопці, так не буде. Всі присутні тут не дозволять це зробити. Дякую.
Заступник нагляду за правоохоронними органами.
Та що, ці дві Верховної Ради приїхали?
Ну, це одні.
Починають затягувати як за вбивство.